Друзі, з вами я, Sonic Game. І да, як я обіцяв, сьогодні будемо грати на Беррі. Тому погнали, зіграємо, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І буде ще куча нових ігор, нових роликів. І да, спершу попробуємо пограти на першій силі, а потім попробуємо на 11.
Sweet and sour, candy is my power.
2500 хп, йо-моє! Ну, дивіться, ну урон на першій силі дуже великий. ХП. В принципі, стріляє він по несколько ящикам, він може стріляти.
Art is pain.
Ну, слухайте, він мені подобається. Він майже такий же, як і Барлі.
Sweet dreams.
Я такий тест зробить Барлі проти Беррі, хто виграє.
Oh, stop horsing around.
А, що за ульта?
Horsey. So many emotions.
Найс, виграв.
Rare.
І пробуємо качати на 11 силу.
Sweet and sour, candy is my power. Unicorn power activate!
Так, а ну-ка, що за гаджети? Так, купимо їх спочатку. Ні, я думаю, оцей в ШД підійде більше. А ну-ка. Ну, я думаю, да. А пасівка. Ні, я думаю, оце буде краще. Так, покупаємо, напевно, снаряження отаке. І поїхали. Да, і до речі, я почав відос прям дуже, можна сказати, вовремя, тому що через 7 минут ще й вийде новий Бравл Пас, то це я ще зараз і буду проходити його.
Great. Time for more humiliation.
Квестики якісь.
Oh, color me sad.
Подивіться, я коли стаю на морозиво своє, то я хилюсь.
Time for candy. Oh, gotta watch out for sweet dreams are made of
Походу, це і є пасів. А ну-ка, ульта. Я просто так можу хілитись просто.
art is pain.
А!
Я
Sweet, enjoy your defeat.
майже чуть не помер. Слухайте, ну в ближній дистанції краще не йти ні до кого. Краще просто отак от за стіною отак от бити всіх і все. В ближній бій не можна сюди йти.
Oh, the bitter taste of disgrace.
Тільки я не поняв, що гаджет робить. А ну-ка. Оп. А, ну просто більше урона, чи ні?
My candy is not for kids. Prepare for a bitter dose.
Зараз ще подивимося.
It's gonna be a sweet ride. Ugh.
А ну-ка, це. Ну, давайте оцю попробуємо. Так, поїхали. Ого, тут всі легі.
Ain't no valley low enough. Rainbow sparkles, ooh, color me mad.
А, то це боти. То чого в них тоді ранг є? А ну-ка. А, я понял.
Don't worry. Salty, sour, and why the long face? Oh, that's me.
Це ще спробуємо гаджет ще раз. На Френк. Да, до речі, ні.
Oh, the bitter taste of disgrace.
Цей гаджет дуже крутий. Він спасе от даже отого Едгара.
Prepare for a bitter dose of...
На тебе пригає Едгар, а ти просто його отталкуєш.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Тому я цей гаджет буду використовувати. Так, і в нас тут
Epic.
А ні, я переплутав, друзі, вибачте. Brawl Pass буде аж через годину. Тому зараз просто будемо грати на Беррі, побачимо, як він. Ну, ми вже побачили, але ще трошки зіграю. Я просто думав, що вже в 11:00 буде БП. А вже 12:00.
Sweet and sour, candy is my... Sweet and sour, candy is my power.
А піни в нього, в принципі, непогані.
Oh, stop horsing around.
Ой-ой-ой.
Ой, добив.
Time for candy. Oh, gotta watch out for Mandy.
А, я поняв, тут, виходить, він дуже довго. Морозиво дуже довго, от, бачите, залишається. А у Барлі воно так швидко закінчується, і я так поняв, це можна три атаки даже. Тут можна даже три атаки бути.
Oh, don't hit the horn.
Три урона аж. А ну-ка, давайте провіримо. Перший урон, другий урон, третій урон, четвертий урон. Це він може за одну атаку зламати ящик. А у Барлі тільки дві тички можна використати. Тому тут дуже багато. Тому так можна розкидати, і він доб'ється.
I like to beat the brush. Color me. Epic.
Опа, epic. Спрей. А, це просто спрей. А ну-ка, давайте подивимося на що.
My candy and sour candy is my power.
А, ну це обичний спрей. Я думав, це спрей на бравлера якогось. Так, далі в нас квест на ограблення. Підемо в ограблення. Заберемо ще один пристар. Побачимо, як він в ограбленні. Три бері. Зрозуміло.
Ain't no valley low enough.
5 бері в катку.
Sweet and sour sweet and sour candy. Oh, color me sad.
Як тут взагалі можна до когось підходити?
Oh, don't hit the horn.
Тут взагалі навіть підійти ні до кого не можна, просто всі зразу нападають. Як тут можна взагалі жити? Все, нас зажимають.
Taking guitar with the feet, getting back on my.
Ні, все, ми цю катку злили. Ну тому що реально, тімейти тільки відкрили бері, а за нього грати взагалі не вміють.
It's gonna be a sweet ride.
Я хоч трошки навчився вже. А тут я-майо, ну як тут?
Wow, you didn't even try.
А?
Oh, the bitter taste of disgrace.
Просто, ну. Капець, ця атака дуже сильна. Отак, бем, підходимо, вбиваємо і починаємо нарешті. Тепер наша черга.
You don't make mistakes.
Ну, слухайте, ми більше накоцали.
It happens all the time.
<laughs> Ми більше накоцали.
Here comes an extra scoop of berry sugar. In case sweet and sour candy is my Oh, stop horsing around.
Вони мало знесли. Там нас ще. Нас дамаже. Давай, дамаж. Я підходжу, я дамажу. Я доб'ю, я доб'ю. Я доб'ю! Nice, виграли. Слухайте, а він в ограбленні, в принципі, непоганий.
Time to turn that frown further down.
Так, а нові режими. Давайте провіримо його в нокауті. Побачимо, як він. В нокауті.
А нокаут у нас не хоче <laughs> запускатися. Так. Тоді побачимо 5 на 5. Теж не хоче. Тоді. Підемо. Давайте. О, якийсь подарунок. 5 кредитів. І 10 очков сили. Чекай, я точно не зможу запуститися? Ні, не можу. Давайте тоді в ограблення підемо, напевно. Хоча я навіть не знаю. Давайте, да, в ограблення підемо, заберемо ще останніх там два приза стар. Ну, зараз заберемо за Бравл Пас і два приза стар за. Ні, давайте навіть один заберемо, тому що багато справ в мене. Слухайте, я щось не можу запуститися. І в парне не можу. А ну-ка, давайте одиночне. Одиночне запускається, а чого ограблення не запускається? Ну добре, все одно получу приз стар за Бравл Пас. Боже, 9 Беррі! А сам такий, що?
War is my canvas. Time to doodle.
9 Беррі, а як тут взагалі грати? А ніяк. Так, там хтось сидить. Беррі. Ну, в принципі, це очевидно. Хто там ще міг сидіти?
Salty, sour, and sore.
Я розумію, що там міг сидіти Сем, но це мало шансів. Давайте доб'ємо цього Беррі.
Sour, not sweet. Enjoy your defeat.
Давай, в мене гаджет є. Іди сюди. Отак тебе. Отак заскамили Беррі.
Salty, sour, and sore.
І доб'ємо тебе, і баночку забрав.
Horsey. Salty, sour, and
Вже підемо на нього.
Playtime's over, kids.
А, ну зрозуміло.
Art is pain.
Давайте! Найс, добили його. Я забуваюся, що я можу хілитись своїми атаками. Я це постійно забуваюся.
Rainbow sparkle.
О, от Сем.
Ooh. Oh, the bitter taste of this.
Вот так тобі. Баночки заберемо. Я просто похилюсь. Ні, це якась імба. Ні, реально, Беррі імба.
Epic.
Знову епік. Сьогодні мені везе на призостар. На призостар. Так, ще один.
Super rare.
Сверхредкий. Добре, підписники. Ну що ж, що хочу сказати насчет Беррі. В принципі, бравлер дуже сильний, мені він дуже сподобався. Но так раджу, на дальні дистанції краще от, да, от, битися на дальніх дистанціях. От на ближніх взагалі не потрібно, а то вас просто Едгар, Ель Прімо розірве, я думаю. Ну, якщо ви його гаджетом не оттолкнете. Тому, в принципі, що, 9 із 10 я йому ставлю. В принципі, дуже класний бравлер. Тому давайте ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступних роликів.